Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати натюрморт, будемо малювати яблука. Наш папір я вже закріпила будівельним скотчем до ДВП. Для роботи підготувала фарби, які нам будуть потрібні сьогодні, відтінки, також палітра, водичка, ось такі пензлики, а також серветка. І так, тоненьким пензликом замість олівчика, це ви можете робити за допомогою олівця, а можете пензликом одразу так, як я, наносити. Беремо якийсь світленький відтіночок і додаємо багато водички. Я хочу намалювати половинку яблука. Для початку компоную. Десь тут буде знаходитись моя половиночка, а за нею буде знаходитись ціле яблуко. Ось такими грубими лініями намічаю нашу композицію. Тепер мені здається, що тут дуже мало відстані, тут багато. Хочеться все-таки розмістити більш гармонійно, так? Можливо, цю частинку підсунути і головне яблучко ціле позаду теж трішечки зменшити. Так, тепер розрізане яблучко, намічаємо лінію середини яблучка і деталі. Уже далі продовжуємо деталізувати наш натюрморт, нашу натуру. Частина, що ближче до нас, ми її бачимо більше, друга половинка знаходиться далі, ми її бачимо менше. Ось це наше яблучко в розрізі. Тепер зображуємо ось цей об'ємчик яблука. Кісточки посерединці, з цієї сторони у нас так якби корінчик. Ось намальовочок такий нашого яблучка.
яблучко, що знаходиться далі. Ціле яблуко по формі схоже на шар, на кулю. І коли ми будемо зображувати світло і тінь, ми будемо зображувати їх по законах побудови саме кулі. Тепер десь ось тут буде така от виямочка, так, в якій знаходиться корінчик. Намічаємо також площину верхню, самі виступаючі верхні місця. А далі воно вже буде йти ось так в глибину. Ось цю глибину ми теж будемо показувати. Ось таке яблучко у нас є. Також зразу можемо намітити тіні. Коли ми зображуємо тіні, ми повинні чітко для себе визначитись, з якої сторони джерело світла потрапляє на наші предмети. Якщо сонце світить з цієї сторони, значить отут будуть самі освітлені місця, ось ця площина буде саме освітлена, і, відповідно, тінь від наших предметів буде розташована десь ось так. От ми тіні намітили. Тепер площинка наша горизонталь, наш стіл, поверхня, на якій лежать наші яблучка, і поверхня стіни, що позаду. Десь, я думаю, вона буде розташована на ось такій відстані. Давайте додамо ще листочка. У нас буде листочок і серединка листочка десь ось так. Буде зображений ще листочок. Все, можемо приступати до розфарбовування нашого натюрморту. Для цього я беру більш широкий пензлик, і ми будемо робити більші такі широкими мазками напишемо наш натюрморт. Фарби, які я вже підготувала, я буду виложувати на палітру. Жовті, помаранчеві, червоні відтіночки, біленькі, трішки блакитного. Зараз розташую на палітрі, і ми будемо приступати зображувати в кольорі наш натюрморт. Ми почнемо з темних місць, з темноти.
Фарба ось така густенька, тому що ми використовуємо гуаш і ось такою густою фарбою будемо малювати. Широким пензликом промальовуємо тіньові місця. Сонце, світло падає з цієї сторони, це означає, що за яблучком друге яблучко тут знаходиться в тіньовій частині. Десь трішки тінь потрапляє. Тепер друге яблучко освітлене, під листочком теж трішечки тіньової частини. Ми її показуємо. Далі ось ця форма теж тінь. Ось оця частина освітлена, цієї частини в нас буде тіньова частина. До самого краю ми не малюємо темним, ми будемо ближче до закінчення яблучка брати трішки світліші відтінки. Теж фарбочка густенька, не водичкою, а такими широкими впевненими мазками промальовуємо наше яблучко. Не бійтеся, що кольори на пензлику змішаються. Це ж живописно, це красиво. Хай змішується. Десь ця частина теж темніша, ближче до низу теж темніше яблучко. Замальовую повністю всю поверхню так, ніби цього корінчика немає взагалі, ми його будемо малювати наверх. Так, і далі вже можемо переходити на більш світліші відтінки. Десь будемо додавати вже і жовтенького, і малюємо все по формі.
Заходимо на попередні відтінки, вони ось так гарно змішуються. Справді, як фактура яблучка, вона теж має такі лінії. Десь можемо знову ж таки повернутися до тіньової частини, ще набрати фарбу. І створюємо об'єм нашого яблучка. І, відповідно, цієї частинки яблука теж. Додаємо жовтеньких ліній, теж такою густенькою, густою фарбою, повздовжніх, так як на яблуці, на яблуках вони є. Такими легкими, широкими мазками. Тепер давайте намалюємо яблуко в розрізі. Беремо білий відтінок, трішечки жовтенького помаранчевого. Замальовуємо яблуко в розрізі. Ближче до нас буде більш світліше, більше світлоти. Трішечки зелененького, трішки жовтенького. І зображуємо цю лінію середини, лінію розташування кісточок, десь, можливо, ближче до края теж зеленкуватий відтінок, біленький. Не забуваємо про корінчик. Напевно, занадто відтінок смарагдовий, потрібно його зробити більш таким зелено-коричневим. Корінчик, так? Десь так, як він з'єднується. Листочок.
Теж покажемо тіньову частину на нашій зеленій частині яблучка. І ще трішечки повернемось до тіньової частинки яблука. Ось ця частина затемнена. Так, і навпаки добавимо світла, добавимо жовтизни. Зараз ми промалюємо бліки. Червоний колір я змішала з білим, зробила такий от ніжний рожевий відтінок. І цим ніжним рожевим відтінком фарби зовсім трішки все зайве я забираю серветочкою, і фарби має бути на пензлику зовсім трішечки. Ми будемо робити такі бліки на самих висвітлених місцях. Десь, може, трішечки знизу. Чому знизу? Сама поверхня стола теж світло відбиває, і воно відбивається на нашому яблучку. Буде найбільший блік. Десь трішечки тут теж. З яблуками ми завершили. Давайте тепер намалюємо падаючу тінь. На кожному предметі є власна тінь на самому предметі і падаюча, та, яка падає на решту предметів, на стіл, на поверхню, на яка стоїть, на інші предмети, падаюча тінь від іншого предмета.
Ось зараз ми будемо малювати падаючу тінь на столі, також будемо малювати сам стіл і задній фон. Для тіні я використаю такий відтіночок фіолетово-блакитний, десь ближче до самого яблука темніше. І чим далі, тим уже буде світліше, тому що частина світла таки потрапляє далі. Ось так. І чим далі, тим наша тінь буде світліша. Від одного яблука та від іншого яблука. Дуже різкий перехід, хочеться мені його трішки об'єднати, щоб все-таки тінь була більш плавна. Десь, може, трішки такого червоного додамо. І малюємо далі вже так, щоб не було такий відтінок дуже яскраво-фіолетовий, я його трішки об'єдную з нашими яблучками за допомогою червоного. Так, більш природні такі відтінки. І тепер вже промальовую решту столу. Так, і вже задній план. Хочеться мені чогось темнішого, такого складного.
Але це вже на ваш розсуд. Хочете, ви можете зробити щось світліший, світлий фон. Давайте біля самого корінчика ми залишимо трішки світлоти. Це придасть такий ефект сонячності. І можемо біля самого яблучка теж трішечки залишити, або потім тоненьким пензликом намалювати такий не чіткий контур, а таку ледь-ледь помітну лінію, яка буде десь місцями перериватися. Вона теж дасть такий ефект освітлення сонечка. І замальовуємо так повністю весь задній план. Ми закінчили зображувати, уже видно цей об'єм, простір, це дуже класно. Але давайте додамо ще трішечки родзинки, трішки таких деталей, холодний рожевий відтінок. Ось оце от по краю ми додамо відтіночок рожевий, але він світліший, ніж наша тінь. Трішечки, трішечки. Воно нам дасть теж такий додатковий ефект об'ємності. Десь трішки знизу теж декілька мазочків. Тут так само. Так, з цієї сторони можна теж його додати. Біленький блік, десь трішечки. Ось так. І жовтеньким відтінком давайте додамо такої світлоти, яскравості на наш листочок. Зразу створюється ефект, що листочок тоненький і на світлі він просвітлюється. Наша робота готова.
Таку роботу можна виконувати як гуашевими фарбами, так і акриловими або олійними. Точно така сама послідовність зображування. І ось такий в нас вийшов результат. Зображуйте свої яблучка або повторюйте за мною, або будь-які інші овочі і фрукти. До нових зустрічей! Ось такий невеличкий етюдик, такий натюрмортик в нас з вами получився. Ви можете повторювати за мною, а можете намалювати свої фрукти, овочі, поставити свої яблучка, розташувати так, як вам подобається. І за допомогою моїх порад і послідовності, про яку я розповідала у відео, ви можете зобразити свій натюрморт. До нових зустрічей!